Мене ще зацікавило, я не знаю, чи ви звернули на це увагу, президент США Дональд Трамп призначив Кіта Келлога спецпосланцем з питань України. Раніше анонсувалося, що він буде спецпосланцем з питань України та Росії, зараз тільки України. Що відбулось? Віткофф знайшов більше відгуку в Москві і тепер на нього покладають основні переговорні та інші функції.
Ну так, Віткофф очолює тепер переговорний трек і з Близьким Сходом, і з Росією, і з Україною. Келлога приставили до нас, щоб він тут спостерігав, що у нас тут відбувається. Ніякої катастрофи нема, ну тут багато хайпу було стосовно того, і там, коли Келлог говорив про те, що ми як віслюки і так далі. От я, друзі, просив би на це менше звертати увагу, чи на інформацію про те, що замінили Келлога спеціально, тому що на Росії він комусь не сподобався, бо він дуже проукраїнський. Я просто розцінюю Келлога як неефективного менеджера. Я думаю, що Трамп так само. Він показав, що, ну так, він може виконувати якісь завдання, але як переговірник він слабкий. А для Трампа потрібні ефективні переговірники, ефективні менеджери. Він бізнесмен. Він не полюбляє довго тягнути губу. Це ми там звикли, що от за Байдена, наприклад, цей процес зараз переговірний, він тривав би там півроку, рік. У Трампа це все дуже швидко. Так як працюють бізнесмени, тому що він прийшов саме з тієї сфери. Він може прокинутися о 12-й ночі, там підняти людей і сказати, давайте працюємо. Так, і державники можуть це, але ж вони будуть розповідати, та нам треба дослідити, нам треба проаналізувати. На виході вони отримують той же самий результат, що можна досягти там за кілька годин. Тому тут така історія є, звісно. А Віткофф ще плюс до того треба врахувати, що, ну, доволі потужна людина, бізнесмен, мільярдер у Сполучених Штатах Америки, давній друг Трампа, Трамп йому довіряє. Тому тут просто технічний момент, не більше, ні менше. Але звертаю увагу, що Келлог точно таку саму риторику дотримується, як і Віткофф. Він мало чим там більш проукраїнський, менш проукраїнський. Я, ну, чесно кажучи, так би його не охарактеризував. Єдине, що швидкість ухвалення рішень і успіх у переговорах.
Зрозуміло. І ще в мене одне питання, пане Валерію, хочу поцікавитись вашої думки. США вийшли з багатонаціональної групи, яка розслідує злочини Росії проти України. Про це пише New York Times, і нібито от скоро про це мають оголосити публічно, що Міністерство юстиції США вже про це повідомляє, вже про це говорить. Як розцінювати цей рух?
Шкода, що так сталося, звісно, але, ну, я скажу, друзі, що очікувано. Хоча я там теж, відверто скажу, минулого літа прогнозував неприємні для України речі, не думав, що настільки будуть. Ну, до прикладу, що стосується участі в таких от саме групах щодо розслідування злочинів і так далі. Трамп демонструє сверхцинічність. Ми повинні це зараз зрозуміти. Ми не повинні цього приймати, звісно. Але буквально вчора, якщо не помиляюся, Волц говорив про те, що немає американського інтересу в Україні на територіях. Немає. Він відповідав це прямо на запитання журналістів. Тобто американські чиновники, так як і чиновники будь-яких інших країн, в переважній більшості державні циніки. І вони в першу чергу вболівають за свій інтерес. Тут американці продемонстрували, що їхня головна мета – припинення вогню за будь-яку ціну, території України, їм на них глибоко начхати. Звісно, що могло б бути ще гірше, друзі, я вам хочу сказати. Трамп міг би тиснути впритул до того, що визнавайте юридично за Росію ці території. Йому байдуже, якщо він говорить про те, що він не виключає анексії Гренландії, то що йому та анексія Криму або ще щось. Ну, принаймні про це вони з Ілоном Маском раніше говорили, що вони не бачать ніякої проблеми. І Трамп дійсно не бачить проблеми. Тому те, що ми там зараз зможемо добитися, щоб він лобіював наш інтерес розмежування по лінії фронту, припинення вогню, це нам відкриває можливості для посилення, ще раз говорю, ВПК. Плюс до того, оця вся історія, вона неприваблива, але вона ставить нові виклики перед Європою, тому що група ж не припиняє свою роботу, вона буде працювати і далі. Але працюватимуть у ній виключно європейські та українські фахівці і представники. І це не означає, що питання трибуналу проти Росії, воно знято з порядку денного. Ні, це можна робити. Нагадую, що Сполучені Штати Америки не є прихильниками і не визнають Римського статуту. Вони не визнають також міжнародний трибунал, вони, ну, Міжнародний кримінальний суд. Тобто вони не є його учасниками, не є учасниками цього процесу. Тому тут, ще раз наголошу, великої катастрофи для нас я не бачу. Але, звісно, цей тренд і тенденція Трампа, вона неприйнятна, неприємна. І коли раніше, там, минулого року, ми лише гіпотетично могли говорити про те, що проєкт 2025, це проєкт з посилення федеральної влади Трампа, це лише просто проєкт, ну, сьогодні це реалії. Трамп посилює свою федеральну владу, Трамп встановлює свою автократичність у Сполучених Штатах Америки. Це серйозні виклики для демократії США, але враховуючи те, що ліберальна демократія в Європі та Сполучених Штатах Америки пережила серйозну кризу, от і за часів Байдена, в тому числі, Трамп є наслідком цієї кризи. І нинішня ця криза відкриває нам нові можливості, а саме посилення Європи. Зверніть увагу, Трамп говорить, не треба було задиратися до Росії, тому що до сильних не задирається, до великих не задирається і не гризається до них. У Трампа така позиція. Він поважає і любить сильних. Та й загалом у світі поважають сильних. Тому і Європа має стати сильною, і Україна. Ми разом маємо ставати сильними. Для нас це виклик, але й можливість.
Пане Валерію, і невеличке уточнення. А чи не прораховують в команді Трампа той варіант, що зараз Росія може підписати з нами угоду, а через деякий час переозброїтись і знову напасти?
Ну да, звісно, розраховують. Але я думаю, що вони, ну це знову таки моя зараз версія, підписуватиметься угода з гарантією того, що на період каденції Трампа нападу не буде. Я не виключаю, що владу можуть на себе знову перебрати республіканці через 4 роки. Так, ну тоді будуть інші вже домовленості. І це Путіна прораховують. А на даному етапі, ну, послухайте, їх все влаштовує, ніяких проблем нема. Та й Україна, як ви бачите, то вже говорить про те, що вона розуміє те, що санкції будуть послаблюватися проти Росії, готова це сприймати. Це офіційна заява з Офісу президента. Тому дійсно ситуація вся рухається до припинення вогню, яке дуже не хочуть в Україні називати замороженням, бо це, ну, репутаційні мінуси. А те, що, ну, не будуть стріляти по Україні там впродовж наступних 4 років, ну, я думаю, що саме такої домовленості є між Трампом та Путіним. Але це також і певні зобов'язання. Це буде шантаж проти Трампа, чого не дуже, ну, що не дуже подобається трампістам і Трампу самому, бо Ліндсі Грем вчора зробив таке попередження дуже серйозне, сказав, що не треба бавитися з Трампом, бо будуть серйозні наслідки. Я думаю, що це було завданням партійним Ліндсі Грему, щоб він це озвучив. В Кремлі це почули. Відразу сьогодні вже дали підтвердження про телефонну розмову. Тобто обидва ці політики, оці, ну, диктатор Путін і автократ Трамп, буду так поки що про Трампа говорити, вони розуміють силу один одного. І Путін побоюється Трампа, але і Трамп розуміє, що, ну, Росія дуже величезна країна, там великий людський ресурс, так, у них є військовий потенціал, ну, заради правди, то Європа вся разом не виробляє снарядів стільки, скільки Росія за місяць. Розумієте, це, ну, так є, це реалія, це треба сприймати, це якраз то кажу, що виклики. Тому загрози, звісно, є, але я думаю, що Трамп для себе особисто буде шукати якихось, знаєте, таких гарантій, що цього не станеться, ну і, відповідно, це для нас буде гарантією певною.
Так, я сподіваюся, що ці 4 роки ми теж максимально зможемо використати для себе в своїх інтересах, в інтересах наших сил оборони. Я вам дякую, пане Валерію, за цю розмову, за ваш час, за те, що долучились.
Навзаєм.
Принагідно запрошуємо до наших наступних ефірів. Спасибі.
Щастить.
І глядачам OBOZ.TALK нагадую, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, діліться зі своїми, щоб якомога більше людей побачили, почули правду. Будьте з нами. Побачимось.